Одразу з двома земляками, які загинули, боронячи кордони нашої держави, прощалась Олександрійська громада четвертого серпня. Життя двадцятидев'ятирічного Дмитра Могильного обірвалося першого серпня.
Ми повинні пам'ятати, що життя наше дуже коротке, і дуже багато потрібно встигнути зробити справ, щоб піднятися духовно, щоб були відкриті нам Царство Небесне і врата раю. Тому що саме за наші вчинки, саме за наші дії, за наші помисли нас і будуть судити.
Військовий навчався в сімнадцятому ліцеї, фах автомеханіка отримав в політехнічному коледжі. З дві тисячі вісімнадцятого року служив за контрактом у підрозділі спецпризначення. Дмитро був учасником ООС, служив у гарячих точках. Під час виконання бойових завдань двічі отримував контузію та численні поранення. У вересні дві тисячі двадцять другого земляка мобілізували, направили на підвищення кваліфікації у Львів, згодом до Німеччини. Поховали героя на військовому кладовищі.
Дуже важко на Харківщині. Боремося на півдні нашої країни, в Херсоні, в Запорізькій області, Донбас, край шахтарської праці ворог перетворив на палаючу рану на тілі нашої держави. Саме там сьогодні тисячі українських воїнів борються за свободу і незалежність нашої держави. Саме там ми чекаємо нашої перемоги, перемоги України.
Серце тридцятидев'ятирічного солдата Віталія Чвалка перестало битися тридцять першого липня поблизу села Діброва Луганської області. Учень сімнадцятого ліцею, випускник аграрного технікуму за фахом ветеринарний лікар. Віталій також навчався в П Т У номер тридцять один за напрямком газоелектрозварювання.
Схиляємо голови над світлою пам'яттю наших земляків-героїв Віталія і Дмитра. Вони чесно і добросовісно виконали свій громадянський обов'язок перед українською державою, перед українським народом. Саме зараз український народ зупинив рашизм, бо рашизм – це та темна сила, яка не знає співчуття, жалю, яка нищить все на своєму шляху. Саме від українського народу сьогодні залежить, яким буде світ завтра.
Військовий десять років працював за фахом в місті Горішні Плавні на гірничо-збагачувальному комбінаті. В лютому поточного року мобілізований та направлений на підвищення кваліфікації у Вінницьку область. Поховали героя на Новопилипівському кладовищі.